Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео. З вами Василь. Сьогодні ми розглянемо спосіб завантаження ігрових моделей. В Unity такі моделі мають назву Prefab. Prefab – це особливий тип даних, який дозволяє зберегти весь ігровий об'єкт зі всіма його властивостями. Сам префаб я називатиму моделлю. Для того, щоб завантажити префаб, потрібно, щоб він був розміщений фізично в директорії з ресурсами. Тому відкриваємо Unity. Саму директорію я вже створив. Давайте створимо додаткову папку, яку назвемо Models. Одразу ж після цього створимо новий клас, який також назвемо Models. Назвемо Model. Це буде свого роду менеджер префабів. Переходимо до Visual Studio, відкриваємо наш клас та видаляємо всі методи, які там згенерувалися. Спадкування нам не потрібно, єдине, що даний клас не має мати спадкоємців, тому використаємо спеціальне ключове слово для цього. Одразу після цього створимо конструктор даного класу. Сама модель матиме дві властивості. Перший її ідентифікатор, а другий сам префаб. Давайте напишемо ці властивості. Для ідентифікатора у нас буде тип int. Аксесори у нас будуть get та private set. Префаб матиме тип даних GameObject. Аксесори такі ж самі. Далі в конструктор будемо передавати ідентифікатор. І одразу ж проініціалізуємо наші властивості. Сам префаб потрібно посилання на ігровий об'єкт. Для того, щоб це зробити, нам потрібно завантажити сам файл ресурса. Тому пишемо клас Resources, метод load. В трикутних дужках пишемо тип даних GameObject.
Першим аргументом у нас має бути шлях до ресурсу. Давайте напишемо так. String format. Формат у нас буде шлях models та якийсь аргумент, який буде замінюватись. Даним аргументом буде виступати у нас ідентифікатор ID. З конструктором ми завершили. Далі нам потрібно додати декілька статичних методів для того, щоб ми могли керувати завантаженням та звільненням ресурсів. Перше, що я зроблю, це створю словник, який буде зберігати вже завантажені моделі. Давайте напишемо private static dictionary. Ключом виступатиме тип даних int, а в якості значення модель. Назвемо його allModels. Одразу ж ініціалізуємо цю змінну. Також я додам ще статичний список, який зберігатиме список ігрових об'єктів, які будуть завантажені. Тобто вони ще не завантажені, але будуть якраз завантажуватися. Давайте зробимо це. Private static list. Тип даних у нас буде int. Назвемо його loadModels. Одразу ж ініціалізуємо дану змінну. Після чого напишемо перший метод, який шукатиме модель із даного словника. Напишемо public static, тип даних повертатиме bool, назвемо її exist, дану функцію. Потім пишемо просто return all models contains key. В якості ключа передаємо її ID. Так. Exist і в якості параметра теж потрібно передати ідентифікатор. Далі в мене по списку метод, який шукатиме модель за ID. Давайте напишемо public static model find. Аргумент у нас буде int ID.
Далі що ми робимо? Пишемо return all models. Ключем, де в нас виступати ID. Потрібно також перед цим перевірити, чи існує дана модель. Пишемо exist, передаємо туди ID, використовуємо тернарний оператор. Якщо знайдено, то повертаємо модель, якщо не знайдено, то повертаємо null. Далі потрібно написати методи, які будуть завантажувати дані модельки. Напишемо public static void request. Передаємо туди ідентифікатор. Потім робимо наступне. Якщо ідентифікатор не знайдений, значить, моделі не існує, тому потрібно її завантажити. Додаємо її до списку loadList. Зберігаємо. Також нам потрібно додати схожий метод, який буде приймати змінну кількість параметрів. Просто пишемо ключове слово params, int перетворюється на масив int і додаємо просто для зручності IDS. Після чого нам потрібно виконати цикл від 0 до кількості переданих параметрів. Після чого просто виконати метод request, передавши її туди просто IDS і T. Чудово. Даним способом ми просто забиваємо масив loadModels. Тепер потрібно зробити метод, який з даного масиву, з даного списку буде завантажувати самі моделі та додавати їх до словника allModels. Давайте напишемо public static void і дамо якесь адекватне ім'я. Наприклад, load requested now.
Що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, якщо в нас кількість моделей, які потрібно завантажити, дорівнює нулю, то робимо return. Тобто, якщо моделей у нас до завантаження немає, то немає сенсу завантажувати і робити цикл для того, щоб завантажувати дані моделі. Давайте напишемо сам цикл, він буде простим. Будемо робити це до тих пір, поки в нашому списку є якісь елементи. Після чого що ми робимо? Додаємо до словника allModels новий об'єкт. Ключем у нас має виступити loadModels ite, а значенням потрібно створити новий об'єкт типу Model і передати йому ID. ID беремо звідти ж. Таким чином наш метод вже успішно буде завантажувати моделі. Якщо у нас є методи завантаження, то таким чином мають бути присутні методи для звільнення ресурсів. Тому напишемо два методи, які матимуть назву unload. Public static void unload. Перший метод просто очищує наш словник. All models clear. Також додамо інший метод, який прийматиме конкретний ID. ID. Потім опишемо, якщо цей ID існує, то з allModels просто робимо remove. Ключ пишемо ID. Таким чином наш клас вже повністю готовий до використання. Ну що ж, останнє, що я хотів би зробити, це перейти до класу EntityUpdater. І в нас тут є метод resetUpdateIndex, нам потрібно додати ще один для resetFixedUpdateIndex. В минулому уроці я забув це зробити, тому саме якраз час це зробити. Ну що ж, на цьому, я думаю, буду завершувати. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних уроках. З вами був Василь. До побачення.